Христос народився, славімо Його! Маємо багато випробувань, але ми віримо, що народжений Спаситель, прийшовши в світ знову до нас в духовному явленні, Він очистить, Він допоможе, Він благословить, Він по нашій вірі і нашій щирій молитві змінить все в Україні. І Україна очиститься, і ми будемо жити в щасливій Богом благословенній державі. Також ми молимося дуже сильно за всіх українських воїнів, щоб всі поранені, покалічені були зцілені, щоб всі, хто перебуває в полоні, були звільнені, щоб наші українські воїни прийшли додому з перемогою, і наше майбутнє було прекрасне, Богом благословенне. Христос народився! Славімо Його!